Фактично це стало причиною, чому ми відновили Дім Мулярових, власне, в цій локації.
Для нас дуже важливим є це, власне, розвиток крафтового виробництва, і навкруги Дому Мулярових ми об'єднуємо багатьох крафтових виробників.
Деколи туристи звертали увагу на це, і навкруги цього завжди були такі дискусії, чому так?
Є страви, які пов'язані з відомими людьми того часу, тому цей будинок має не тільки таку гастрономічну складову, але й культурну складову.
Ірина Фіщук, керівник громадської організації «Дорога смаку Прикарпаття». Дім Мулярових – це етногастрономічна локація, і, власне, тут поєднано і музей гуцульської культури, гуцульських старожитностей та ресторан так само галицької і гуцульської кухні. Чим відомий Дім Мулярових? Чому він є цінний і чому люди до нас приходять? В Домі Мулярових весь концепт побудований на, на тому, щоб максимально залучити локальних виробників. Ну, а оскільки Івано-Франківськ – це є Прикарпаття, то гуцульські виробники дуже багато присутні в нашому меню, в стравах, в інтер'єрі, такі різноманітні культурні фішки, це все також присутнє тут. Для нас дуже важливим є це, власне, розвиток крафтового виробництва, і навкруги Дому Мулярових ми об'єднуємо багатьох крафтових виробників. Всі наші плани насправді зараз пов'язані з цим. Тому основним таким, ну, нашим завданням це те, щоб максимально людей пізнавали маленьких крафтових виробників і через крафт доносити цінності нашого регіону. До речі, ми також є ініціаторами проведення різноманітних ярмарок в місті і фестивалів. Одним із найбільш відомих таких заходів це є фестиваль Local Farmer Fest, який був проведений в двадцять третьому році у місті Львові і Івано-Франківську.
Дім Мулярових – це етнічний заклад, тому велика частина експонатів – це експонати народних митців, які, власне, були ужитковими. І дуже багато в нас є вишивки, яка походить з різних регіонів України. Звичайно, традиційно це переважна більшість франківський регіон, проте є і вишивки з інших областей. Часто наші гості нам передавали вишивки, і ми так само їх зберігаємо і час від часу показуємо, оновлюємо свою експозицію.
Дім Мулярових був збудований відомою станіславською родиною. І, власне, це був дім сім'ї, в якому проживало кілька поколінь. Ця родина була власниками багатьох будівель в давньому Станіславові, і це фактично стара назва Івано-Франківська. Легенда розказує, що в цій сім'ї був син, який був доволі знатний Івано-Франківську. Одного дня він поїхав у відпустку в місто Яремче, там познайомився з Стефою. Стефа мала дівоче прізвище Мулярова, і, власне, З цього починається історія Дому Мулярових як дому гастрономії. Молоді люди закохуються, вони приїжджають в Станіславів і, власне, історія Стефи Мулярової є основою для, для відкриття нашого ресторану і для містян, які знають наш дім як Дім Мулярових. Чому так? Тому що, власне, Стефа в місті має таку історію відомої кулінарки. Її робота полягала в тому, щоб гостити людей, проводити різноманітні події. Фестини це називалися. Власне, тут, де ми зараз з вами знаходимося, це є двір Дому Мулярових, і традиційно ще за часів Австро-Угорщини Стефа сюди кликала молодих людей і відбувалися молодіжні фестини. Тому цей будинок має не тільки таку гастрономічну складову, але й культурну складову. Цікавим є те, як вона дорослішала і завойовувала свою, своє місце в громаді Іван, ну, Івано-Франківська, в громаді Старого Станіславова. Мама Стефанії була відомою кулінаркою в тому регіоні і працювала власне в різних віллах, тому дуже добре знала культуру і традицію, традиції різних національностей, бо, власне, Австро-Угорщина – це є мультинаціональна країна. Кухарі, відповідно, вивчали рецептури і традиції тих національностей, тому Стефа добре володіла кулінарними прийомами, можна сказати, що вона їх вивчила ще з маличку. І коли вона приїхала в Станіславів, то власне, вона використовувала те, те, чим найкраще, те, що найкраще знала. Ну і, звичайно, що це є кулінарія, яку вона пізнавала в Яремчі, коли працювала, допомагала мамі. В Станіславові Андрей Шептицький починав свій шлях як керівник, як священник, оскільки його резиденція була не так далеко від дому Мулярових, то Стефанію також запрошували готувати, власне, для митрополита, і коли митрополит мав різноманітні такі публічні заходи, вона також була залучена до їх проведення. В домі Мулярових навіть є страви, які пов'язані з відомими людьми того часу, зокрема, зелені вареники Андрея Шептицького, власне, у нас подаються.
Вже нова історія дому Мулярових починалася, власне, з тайника. В свій час ми, як власники будинку, проводили ремонт в ньому і е, знайшли в підвіконні замуровані е, приватні записи е, кулінарки. Ну і фактично це стало причиною, чому ми відновили дім Мулярових, власне, в цій локації.
Якщо говорити про гастрономію, то в домі Мулярових вона є направлена на те, щоб бути максимально народною з однієї сторони, але при тому ми осучаснюємо наші рецепти. Зараз ми, наприклад, активно розвиваємо напрямок тунельної пічки. Це є традиційний спосіб готування в Україні, тому їжа у нас печена, для прикладу, і максимально зберігає свої поживні речовини. Дім Мулярових активно розвиває різноманітні культурні програми. І, наприклад, у нас є гастрономічний маршрут містом Івано-Франківськ, і також від Дому Мулярових починається маршрут верховинським напрямком. Тобто ми збираємо історії, які пов'язані з гастрономією нашого краю. Ну і, власне, однією з таких історій це є, для прикладу, а яку ж каву любив Іван Франко? І, власне, ми знаємо, що Іван Франко любив так звану трьохповерхову каву. Зазвичай кожного ранку він е, готовив таку міцну наваристу каву, яку, е, до якої додавав вершки, і обов'язково повинні були бути крихти е, печива зверху на вершках. І от, власне, така кава – це є кава Івана Франка за його рецептами. В Домі Мулярових е, такою центральною частиною експозиції це є е, гуцульські старожитності, ну, власне, це гуцульська кераміка і колекція е, статуеток Марії Ковальчук. Це є відома місткиня, яка попала в сотню кращих примітивістів світу. Історія майстрині є такою знаковою, бо, власне, в той час, коли вона творила, ні спільнота, ні громада, ні оточення не схвалювало її захоплення, а вже в дуже такому зрілому віці, можна сказати, власне, в останні дні свого життя вона зазнала визнання і її роботи попали в світову енциклопедію примітивізму. Подивіться, особливість цих робіт в чому, що якщо придивитися на образи голів, на образи дівчат, зокрема, кожна дівчина має свою емоцію і свій вираз обличчя. Ну і, наприклад, ось тут вона зображає весільну пару і весільний обряд. Її робіт лишилось дуже мало, і у неї є своя особлива техніка, яку дуже важко повторити. Власне, колекція з її роботами є в Домі Мулярових і ще в кількох музеях світу. Галичина за часів Австро-Угорщини, вона, вона була така дуже колоритна і наповнена е, життям. Зараз дуже модно говорити про е, різноманітні напрямки дієти, але мало хто знає, що е, перший дієтолог Європи, власне, працював недалеко від Станіславова в місті Косів. Пані Мулярова е, колігувала, е, власне, з Тарнавським, першим дієтологом Європи, і дуже добре була обізнана в тих принципах, які він сповідував і поширював. Тому часто бувало так, що люди, які перебували на лікуванні в Косові у цього дієтолога, приїжджали сюди в дім Мулярових, і Стефа дуже дбала за те, щоб їхня дієта не, не надміру відрізнялась, власне, від тієї, яку приписує, приписував лікар. Наприклад, бувало так, що приїжджали дуже знатні, заможні ну, пацієнти до цього лікаря. Він е, змушував їх змінювати одяг, перевдягав їх в звичайну робочу таку е, народний одяг і Їхній такий, ну, їхній спосіб життя був максимально наближений до селянського життя. Тому е, проста народна їжа, е, правильне поєднання різних продуктів і е, якісна праця – це те, про що говорив Тарнавський. Ви можете е, побачити і звичайний український борщ, і е, страви з печі, е, які притаманні багатьом культурам. У нас є оселедець. До речі, цікава історія з оселедцем. Це особливо в ракурсі нашої е, ну, сьогоднішньої ситуації війни. Е, традиційно е, на Галичині е, оселедцями, ну, оселедець називався москалики. Ну і у нас, відповідно, в меню москалики під маринадом. Деколи туристи звертали увагу на це, і навкруги цього завжди були такі дискусії, а чому так, а яка історія оселедцю? Ну, а насправді історія яка? Дуже проста. Традиційно оселедець везли з моря. В народі так говорили, що його везуть москалики, тобто оці вози, це, власне, так називалось. І потім оцю назву люди вже і перенесли на саму страву як оселедець. Ви бачите, що ми в цокольному приміщенні, ми цю частину вже двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого доукомплектували і відкрили як заклад, який є умовно безпечний для прийому людей. І фактично ми були один із перших закладів в місті, які повер... ну, не те, що повернулись до роботи, які просто почали працювати після двадцять четвертого лютого. Дуже багато людей знає про нас, власне, в такому ракурсі. Ну, окрім того, після двадцять четвертого лютого ми запустили такі інтеграційні екскурсії, які проводив Дім Мулярових, тоді, коли це було в першу чергу важливо. Тобто нові містяни завдяки нашій ініціативі знали історію міста. В наші екскурсії включали не тільки історію міста, але і важливі такі елементи життя в місті. Ну, наприклад, традиційно люди, які живуть в Франківську, знають «давай зустрінемось біля молочки». Але це неформальна назва локації, і для нових містян це було незрозуміле місце. Ну, тому ми в свою екскурсію завжди включали і таку інформацію також. Давайте подумаємо, що нас надихає і змушує кожного ранку робити якісь дії. Ну, для мене це питання з площини, а що ти будеш робити в саму найгіршу погоду в четвер вечором, ну, і задля чого це все? Тобто, ну, тобто, це таке питання, на яке швидку відповідь, це все буде поверхневі відповіді. Але, наприклад, моя особиста мотивація – це те, що я люблю це місто, я люблю свою землю, і я хочу, щоб тут було квітуче життя, щоб ми раділи тому, що наша країна зростає, що ми
є там заможні, що ми нація щасливих людей. Я думаю, що Україна буде доволі мультикультурна, але стержень український буде дуже якісно рости, і ми будемо гуртуватися навкруги нашої історії, навкруги нашої культури. Вона буде якісно, ну так, донаповнюватися. І ми будемо бачити багато е, хороших проєктів, які е, будуть мати е, український під, підзміст. А фактично ми зараз воюємо за свої національні цінності, тому мені здається, що це те, що людей об'єднує, і це те, що далі буде людей тригерити, навкруги чого ми будемо об'єднуватися і працювати.